Я вам кручу українським музичним простором, як циган сонцем.
двадцять восьмого червня з нагоди Дня Конституції України співак Артем Пивоваров отримав звання заслуженого артиста України. Ну і символічно, що це сталося в день, коли він також і відзначав свій власний день народження.
Ви багато разів чули мою зверхність до Артема Пивоварова. І, звичайно, перша реакція була саркастична. Але, але, знаєте, я ж дивлюся різні інтерв'ю, і деякі інтерв'ю мене звільняють від зверхності в бік тих чи інших музикантів, які, навіть якщо вони заходять в паразитуючу стадію, як мені видається, якимось чином все ж привертають увагу своєї аудиторії до українського. І я подивилася інтерв'ю Мар'яна Пирога в «Прямій червоній», і це інтерв'ю мене звільнило. Тому що
Е, Але е, погодьтесь, це тренд, правда, що ну от е, улюблена е, фаза тема Артем Пивоваров, наприклад, да, бере ці е, вірші, да, для ви...
Улюблена він має в лапках, так.
в лапках, да.
Я розумію, розумію, розумію. Всі питають про Артема Пивоварова, і мені складно щось відповісти, бо чоловік намагається щось робити, щось десь воно теж є своя публіка, він все робить українською мовою, ніби говорить про поетів.
Ну ви ж розумієте, чому? Тому що
Тут я, ну, не хочу бути снобом, хоча коли заходить справа про музику, про її якість, про подачу, блін, я сноб все-таки. А не хочеться тут включати оцей снобізм. Ну і, в принципі, тут ще одна така складова, що він бере поезію, декларує це, як, наприклад, поезія Гего Шкурупія «Барабан», хоча пісня називається «Барабан печалі», але слово «печаль» не продається, тому він <laughs> викинув його. Ще там деякі слова теж не буде, він собі побудував, взяв поезію, там Шкурупія взагалі нічого немає, просто декілька слів, і ти маєш вже декларувати за, за мотивами чи за чимось. Там, ну, це не можна так подавати, типу, цього поета. Шкурупій так не писав. Це в нього дуже велика декламація, без ніяких приспівів. Це просто чувак от написав такий монолог, якого в пісні Пивоварова далеко немає. І це сумно.
це сумно, але Мар'ян сказав, що він не хоче, не хоче вмикати снобізм. І я подумала, ну, якщо Мар'ян, ну, Мар'ян не вмикає снобізм, Мар'ян просто пояснює, що робить Артем Пивоваров. Артем Пивоваров не використовує текст поезії, він бере два слова, п'ять слів і повторює їх до безкінечності. Тим не менш, тим не менш, є люди, які повертаються до тих авторів і відкривають, і читають, і далі уже рухаються без Артема Пивоварова. Тож вимикаю свій снобізм, тим більше, що Фоззі там далі продовжив.
Ну, якщо поширення української культури йде таким чином, то най буде. Хто б знав про Ге- Гео Шкурупія до того? Я сама про нього не знала ще п'ять років тому. А тепер знає будь-який слухач Артема Пивоварова.
Він же адаптує на аудиторію, яка не ходить на книжкові форуми.
Я розумію, тому, типу, я не хочу бути снобом, не хочу бути снобом в цьому. Можливо, воно десь позитивно працює.
Це аудиторія,
Я от, я плекаю оцю думку, що, можливо, десь воно позитивно
Мгм.
це аудиторія людей, які в Діму Білана слухали.
впливає на наше суспільство.
І тепер вони, їх теж треба підтягувати. Це просто е, е, Леонід Данилович Кучма сказав би, що це багатовекторність.
Тому я розумію оцю складову.
Треба працювати в різні, <laughs> в різні аудиторії, не всі, і далеко, ну, є аудиторія з двома вищими освітами, а є аудиторія, яку треба українізовувати вже зараз, за допомогою популярної музики. Він дуже популярний, хоча в мене там своє ставлення, але це теж,
Ну от, у кожного у нас є своє ставлення, його не має бути, ну, власне, коли йдеться про якісь спільні інтереси країни. Ну, зрештою.
що більше ми підтягуємо а, в медіа українську творчу історію, то більше люди відчувають себе українцями. А здавалося б, що з двадцять другого року ми всі, ну, по-перше, мільйонний абсолют існує тільки на цвинтарі, все решта має погрішність, не всі відчули і не всі відчувають, не до всіх достукалися ракетами, але те, що є різні аудиторії і різний інструментар для того, щоб вони дізналися про те, що а, був такий поет. Чому ви про нього дізналися тільки зараз? Тому що його там заарештували за українськість, він помер. Ага, а це люди, які там Пушкіна в дитинстві почитали і, і після того слухали Діму Білана.
Мгм.
Їх теж, їх багато, з ними треба працювати.
Треба працювати. І ви знаєте, це інтерв'ю прямої червоне, от я не думала, що я буду дивитися інтерв'ю Пирога і Батога, і у мене мене відпустить з приводу Артема Пивоварова, але це інтерв'ю також дуже сильно перетинається з іншим інтерв'ю Вадима Яценка «Цей хор, цей хор». І е, там теж про те, що запитання стоїть, хор, це ж ніби щось серйозне, а ви тут співаєте Іва Бобула чи Гігу, кого він там, ну, я забувала, забула, <laughs> чи, чия ця пісня насправді. От, і цей сон, цей сон. І от е, Вадим Яценко теж говорить дуже подібні речі, тільки, знову ж таки, я вам дуже часто розповідаю, що один і той же меседж запаковують через різних спікерів. Є спікери зовсім відбиті, є спікери такі більш о, спікери аудиторії, є більш інтелектуальні, є такі потужні аудиторії. Є такі аудиторії, які цікавить тільки певний вид продукції, і для них теж треба мати от цю а, нішу. Ну і от з приводу хору, і з приводу того, що хор з одного боку виконує а, твори Сільвестрова, з іншого виконує а, Гігу, а, все має право на існування.
Якщо говорити конкретно про хорову традицію українську, про хорову культуру українську, у мене вже звучало сьогодні від мене це слово, що унікально, немає аналогів і так далі, і тому подібне. То, то не пусті слова. То не пусті слова, тому що українське мистецтво хорове, воно дійсно унікальне. Немає більше ніде у світі барокко, наприклад, музика епохи барокко, яка виключно є акапельною. Немає ніде у світі. Це все перекликається з нашою церковною традицією, тому що це є православна церква, десь в Європі католицька церква. Менше з тим. Ем, і тому, коли, е, коли є ось такий момент, що люди чують про хор, і вони не хочуть якось навіть, не знаю, навіть слухати про те, приймати в тому участь, тому що десь їм на підкорці десь закладено, що це занадто серйозно. Це про те, що ви говорите, що це занадто серйозно, що це завжди так якось академічно. А хто це сказав? Я перепрошую, а хто це сказав? Чому, чому так? Тобто якраз через ці якісь психологічні бар'єри в контексті того, що люди думають, що хор – це є п'ятдесят людей, які стоять в однакових костюмах, отак от і не рухаються. Ну, а хто, хто на таке хоче піти, хто таке хоче слухати? І неважливо, що це буде. Вище зазначений шановний пан Степан Гіга чи, чи я не знаю, Максим Созонтович Березовський. Їм не, не захочеться того. Тому треба, це те, про що говорить Тарас, треба балансувати. Треба балансувати. Якщо, щоб зацікавити людей, ми даємо нове звучання хіту Степана Гіги, щоб потім зацікавити більше людей до якоїсь традиції, до культури, до історії українського мистецтва. Якщо це треба зробити, окей, ми готові. Ми готові бути першопрохідцями. Якщо це працює, нехай працює. Я бажаю всім так само заохочувати свій контингент людей в своїх містах, так само, так само заохочувати до цього.
Ну і насправді я розумію, що вам хочеться швидшого темпу, тим не менш, мені дуже сподобалося це інтерв'ю, тому що воно таке, воно дуже заглиблюється, знову ж таки, в ті проблеми, які ми з одного боку про це усвідомлюємо, а з іншого боку не зле повторювати і повторювати собі це багато разів, тому що у нас дуже багато вимог до України, і до українців, і до того, на якому щаблі має бути наша культура, як що розвиватися, а ми забуваємо про те, наскільки у нас, наскільки нам ламали багато разів ноги, якщо не ампутували повністю.
Є, є традиція в, в країн розвинутих, які, які не стикалися з війнами постійно. От ми нещодавно були в Швеції, що Тарас говорив, що ми були в Швеції. Це країна, яка не воювала скільки вже? триста років, так? Це дуже видно. Це дуже сильно видно. Країна, яка не воює вже триста років. Е, і їм легше, і в них, в них зовсім інші проблеми. Зовсім інші. І не в контексті того, що в нас зараз іде війна, а в них не йде війна, і ми думаємо про різне. А в них зовсім інші проблеми, проблеми чисто на ментальному рівні. Тобто це таке щось більш людське. І тому в них умовно заповненість залів на їхню, ну, на їхню музику, на умовно шведського Ларса Еріка Ларсона. В них є заповненість там на рік, на два вперед, на чисто виключно класичну музику, в розумінні того, що більшість людей вкладає в розуміння слова класичне. В нас немає тієї традиції. І, і це проблема в тому, що дійсно, що ми країна, яка постійно е, знаходиться в стані війни. Ну, постійно на нашій, на нашій території географічній постійно щось відбувається, щось ділиться, вбивається цвіт нації. Так само через нашого абсолютно божевільного сусіда. Якщо говорити про, про українську культуру, як вона могла би розвиватись, вона зовсім розвивалася таким, знаєте, кардіограмними скачками, при тому, що так якось просто визрівало досить несподівано і, е, як це правильно сказати, ну, коли, коли ніхто того не хотів.
Угу.
У нас є цілий пласт, просто умовно, до, коли в нас є Микола Лисенко, який вважається типу нашим батьком та, української класичної музики. До нього не було взагалі нічого, тому що під час імперії просто заборонялось. Епоха У Н Р, коли ми говорили про Яциневича тільки що, подивіться на біографію кожного з цих композиторів, вони всі закінчили, всі закінчили. Яциневич закінчив сторожем на складі десь в Сибірі.
Леонтовича вбили і це не.
Леонтовича вбило ка ге бе, Кошиць помер в еміграції.
Ну і на цьому етапі хочеться якось щось порвати і кинути, і е, якось виразити свою лють, коли ти знову ж таки чергове усвідомлюєш, наскільки, наскільки багато скарбів ми могли б мати і їх не маємо, і наскільки нам важко відбудовувати навіть те, що ми мали, тому що його притрусили просто тоннами шлаку і непотребу. Тож, якщо у вас зараз велика емоційність, я знайшла для вас трек, який насправді, коли його виконують, теж можна, навіть закликає Мар'ян Пиріг, закликає навіть під час прослуховування, якщо вам є що розірвати, якийсь непотріб, щось таке, що хочеться давно знищити, то ви можете це розривати, слухаючи наступну пісню від проєкту, який називається «Чистий четвер». Це новий проєкт Мар'яна Пирога.
Людмила Старицька-Черняхівська «В небі високім блакитні простори».
В небі високім блакитні простори, зірка до зірки михтить, сяють промінням закохані зорі, вічність їм лине за мить. Ділить їх простір величня безкрая, інша судилась їм путь. Їм не діждати жаданого рая, різноблакиті пливуть. В світі холоднім, порожнім, байдужім, серце до серця зорить. Серця палають під полум'ям дужим, вічністю лине їм мить. Ділить їх прорва безодня безмежна, інші їх ваблять мети. Кличе далеко їх доля безмежна, в світі їм поруч не йти. В світі їм поруч не йти.
В небі високім блакитні простори, зірка до зірки михтить, сяють промінням закохані зорі, вічність їм лине за мить. Ділить їх просто величне без края, інша судилась їм путь. Їм не діждати жаданого рая, різноблакиті пливуть. В світі холоднім, порожнім, байдужім, серце до серця зорить. Серця палають під полум'ям дужим, вічністю лине їм мить. Ділить їх прорва безодня безмежна, інші їх ваблять мети. Кличе далеко їх доля безмежна, в світі їм поруч не йти.
В світі їм поруч не йти.
В світі їм Поруч не йти.
Це не музика, пишете в, в, в чатіку, я бачу тут е- Джулай пише. Ну, Джулай, ви активний провокатор завжди, але це співана поезія. Це проєкт, який називається «Чистий четвер. Співана поезія знищених митців». Мар'ян Пиріг і Єлизавета Мазур. І це виступ дуже свіжий, він відбувався під час фестивалю «Протасів Яр» е- на честь Романа Ратушного, якого з нами немає більше, але його ім'я залишається на вустах. Ну і, власне, фестиваль дає можливість ознайомлюватися все з новими і з новими як думками, так і творами. Тому м- рекомендую, принаймні, якщо ви його пропустили, піти подивитися запис звідти і послухати інші, інші варіації співаних поезій. Вони абсолютно різноманітні, і насправді от я обрала саме цю, тому що вона, ви знаєте, Мар'ян дуже точно вміє потрапляти в різні емоційні стани. І у нього є і дуже легкі твори, і такі, які ем, просто тебе налаштовують на бій, і ті, які якось навіть заспокоюють лють, тому що вони дають цей ритм, і ти від, під ним просто от якось входиш в інший стан, і тобі стає легше, ти відпускає. Тому мені хотілося саме, саме ем, цю співану поезію зацитувати.